З 1 по 18 липня записів немає. З 19 липня по 22 липня 4 дні на Дніпрові тепліша вода. З 23 по 26 липня записів немає. 27 липня приїхав Толя, спали в палатці. 28 липня спали в палатці, катались, купались. 29 липня уїхав Толя, я поїхав до Толі. За 30 та 31 липня записів немає. З 1 по 4 серпня 93 року записів немає. 5 серпня кіно про чемпіонат США і Кореї по кунг-фу. 6 серпня продовження вчорашнього кіна про кунг-фу. Програма «Бумеранг» или «Кенгуру». Там показували корейця, який був в кіно і про кунг-фу. 7 серпня нічого особенного, купався в Дніпрові. 8 серпня ходили всі на Дніпро, здорові волны. Вечором показували отривки з класних фільмів американського кіно. 9 серпня ходили до Дніпра з матрасом. До Дніпра приїхав К-700. 10 серпня 93-го року. Об'явили, що ночі будуть фільми «Боковий удар», «Парк юрського періода». Прибирали цілий день в хаті. Ходили до Дніпра. Бачив Наташку. 11 серпня. Нічого робить. Фестиваль покоління 93. Ночью фільм «Телохранитель» і «Скалолаз». 12 серпня записів немає. 13 серпня. Ходив два рази на Дніпро. Вечором було кіно «Джентльмени удачі». Потім мультфільм про пацана і гусака. Ночью кіно «Сам дома 2». 14 серпня. Кіно про машину времени і царя Грозного. 15 серпня 93-го року. Ходив вечором до Дніпра, потім приїхав на велику Женька. Бачили дядька, який їхав на спортивному велику, а за ним бігла собака. Розказував Женьки біля Дніпра, як класно було б, якщо б був дельтаплан. 16 серпня. Я побіг вечором до Дніпра по полю, а Женька поїхав на велику по дорозі. Я перший добіг до пам'ятника. Оказується, дядько, що був вчора на велику з собакою, каратіст. Женька за ним слідив, а потім і балакав з ним. 17 серпня 93-го року. Встав рано утром, гавкав, бо було класне ехо. Цілий день робили стежку і ступеньки. Вечором пішов шукати каратіста, але його там не було біля Дніпра. Купався, ганявся за сомом. 18 серпня, середа. Утром ходив з мамою шукати сома. В обід з Томська приїхали гості. Я собирав їм відро абрикос. Потім їли всі, а я пішов купатися на пляж. Потім прийшли остальні купатися. Потім всі пішли в яр через запретку. Купались я і папа. Вечором папа отвозив гостей до бабушки і бачив каратіста. 19 серпня 93-го року. Було класне кіно про скейтіста, як старшого брата скейтіста убили. Старший брат був китаєць. Сам дома з Женькою ходив кататися на скейті.
Вечором ходив до Дніпра. 20 серпня. Катався в йолочках на велику. Вибрав саженці. Ходив почти ночі до Дніпра. 21 серпня. Цілий день сидів в хаті, читав книги, завів три зошита для записів біблійських висказувань, научних заметок і діячів магії. 22 серпня. Хотів завести зошит для записів адресів різних заведень, нужних книг і фантастичних набросків. Читав книги. 23 серпня. Ходив з Женькою до Дніпра. Там було повно людей. Пішли потім по плавки додому, а коли прийшли до Дніпра, там було мало людей. Я поламав шалаш. Балакали про радіо. 24 серпня 93-го року. Пішов до Дніпра, купався біля пам'ятника, кидав каміння на берег. Тітка попросила одійти, бо вона там буде роздіватися. Заходив купатися два рази. Пішов додому. Потім обратно захотілось купатися, і я взяв кульок для камінців і пішов до Дніпра. Біля рогача стояла чорна лада. Були відкриті двері там, де водитель, і хтось кашляв. Коли підійшов ближче, то побачив, що хтось сидів в машині, а два наркомани курили травку. Коли б я прийшов купатися, то встрітив біля берега Душку, його друга і Ченаря. В воді купався Андрій і його друг. Ми з Андрієм соревнувались, хто дальше попливе під водою. Я побідив. Потім я за ним поплив до башні. Коли його хтось позвав, коли я оглянувся, то вроді були наркомани. Я поплив на берег і пішов через запретку по камінці. 25 серпня 93-го року. З Женькою робили печки. Я вечором рубав на часті свинець, щоб переплавить. Зробив кришку над печками. Мама була зла. Яке то чувство таке було, як подумав, що через неділю в школу. Так бистро летить время, уже 10 клас. 26 серпня. Ходив з Женькою утром на рибалку. Плавив свинець. Вечором ходив до Дніпра, бачив кривоноса, кушніра і кабана. Не віриться, що вже кончається літо. Хіба через неділю все й зміниться, і я вже не буду купатися. Вспомнив, 24 серпня вечором налетів ураган і перестав. 27 серпня 93-го року. Сам дома. Дядько приходив за трансформатором. 28 серпня. Папа приїжджав два рази з роботи, в обід приїхала мама. Днем ходив до Дніпра. Класний вид. Кіно про Дольфа Лундгрена, «Сам дома 2» і «Скалолаз». 29 серпня, неділя. Кіно «Парк юрського періоду» і кіно з участям Арнольда «Як хлопець попав в кінофільм». Ходив днем до Дніпра. 30 серпня. Кіно, де Арнольд був міліціонером Ваньой. 31 серпня. Ходив на перекличку, получив алгебру і дві історії. Потім з Женькою на автобусі поїхали додому.